Друзі, вітаю вас! Дуже цікаво мені, чого боїться Росія? Яке найслабше місце Росії? Ахілесова п'ята Росії. Давайте подивимося. Чого боїться Росія? Туз жезлів, туз кубків. Друзі, як не дивно, але туз кубків, духовний розвиток і голуб миру. По-перше, миру боїться Росія, щоб, не дай Боже, ось бачите, заключення якихось договорів. Тобто миру вона боїться, по-друге, вона боїться духовного розвитку людей. Це можна ще так прочитати, що люди почнуть спілкуватися з одне одним більше, якби групуватися і вийдуть. Тобто такої дії вона боїться, яка послідує за духовним розвитком. Ну, очевидно, програшу завершення процесу боїться. Слухайте, ну миру абсолютно вона не хоче. Вона прямо боїться миру, а що я потім буду робити, коли перестану воювати? Це і є Ахілесова п'ята. Ну, що тут можна ще сказати? Боїться, а, боїться завершення захоплень нових територій. Боїться зупинки війни, тобто, що вона далі не буде йти, перестане захоплювати нові території. І боїться, знову ж таки, це скупчення людей. Це коли люди організовано збираються для чогось. Боїться людей, боїться виходу людей на вулиці. Як це не смішно? Там, по-моєму, всі сплять і ніхто не, не збирається навіть виходити. Може, я чогось не знаю, правда? Але ось боїться, коли люди почнуть прозрівати по тузу кубків, організовуватися і виходити, і діяти. Давайте глянемо, знаєте що? Чи зможе Росія, в принципі, воювати, нападати на інші незалежні країни після війни з Україною або ж під час війни з Україною? Чи спроможна вона ініціювати нові війни після війни з Україною або ж під час війни в Україні? Взагалі ситуація така, що люди повністю знаходяться в кризі, тут і морально в кризі, і не знають уже, куди рухатися, як вийти з цієї ситуації. Погана карта.
Але не дивлячись ні на що, Росія далі, <laughs> далі збирається щось продовжувати. Чи зможе, да? Чи зможе? Питання у нас, чи зможе? Зможе. Буде дожимати. На даний момент вже працює над цим. Можливо, ще говориться про внутрішню ситуацію в Росії. Що це буде якийсь рух всередині Росії, ось бачите? Тобто, не дивлячись на тотальну кризу в країні, вони ще не думали собі продовжувати ці війни. Да, да. Надумали продовжувати і ще таке враження, і ще кудись іти. Це в планах є. По картам видно, що це в планах є. Зараз кінець двадцять четвертого року, в планах це є. Хоча перша карта дуже погана. І по першій карті я б сказала, о, ну це, це ай-яй-яй. Вона неспроможна, просто неспроможна. А далі пішли старші аркани. Працює над цим. Сумасшедші люди. Хто їх може зупинити? Просто. Просто шизоїди. Хто зупинить цю країну в її вічному бажанні все руйнувати, воювати, завойовувати ці, ці імперські тупі замашки? Хто зупинить цю країну? Жах. Боже, як я вдячна Господу, що я народилася в Україні. Це вже величезна благодать від Господа, що ми з вами народжені в Україні, що ми українці. Знову мені випадає ця карта. П'ятірка кубків. Хто зупинить в кінці кінців Росію? Або що? Хм. Справедливість? Цікаво. Цікаво. Тому що а, вона боїться духовного пробудження, да, щоб люди, ви ж бачили цю карту в минулому розкладі, щоб люди не могли повставати і домовлятися між собою про щось. Але тут воно і йде, як духовне пробудження. Але також це можна трактувати як справедливість і е, домовленості. Ну, тобто, будуть підписані якісь домовленості, і вони зупинять Росію. Але ж, але ж, але ж про духовність тут теж іде мова. От.
Остання карта сьома. Угу. Ну, тут інші країни. Тут інші країни зупинять, можливо, навіть їх буде дві. Е, і, бачите, захист своїх кордонів. А так як ми захищаємо свої кордони на даний момент, то одна з цих країн – це і є Україна. Тобто ми так будемо захищати свої кордони і так будемо зупиняти а, ворога, що ми зупинимо Росію. Але тут іще хтось є. Тут є іще хтось. І ще, я маю на увазі, іще якась країна. Тут не ми одні.